Що ж, давайте розбиратися. От коли мова заходить про жінок і стоїцизм, знаєте, все часто крутиться навколо одного єдиного питання. Але що як це питання заводить нас не туди? Що як за ним ховається значно глибша історія? Історія про справжню чесноту, про мужність і про те, як це було – жити за філософією в стародавньому Римі.
І ось воно, це питання. Чи були давні стоїки феміністами? Його ставлять постійно, і це, звісно, зрозуміло. Ми ж дивимося на минуле через призму сьогодення, намагаємося, так би мовити, приміряти наші цінності на них. Абсолютно природне бажання. Але от що цікаво, простої відповіді тут немає. Взагалі. В академічному світі це, знаєте, справжня битва. З одного боку маємо таких дослідників, як Мартін Лютер, які кажуть, а вже ж, подивіться, стоїки ж писали про рівність душ. А з іншого – вчені на кшталт Девіда Енгела, які заперечують, та ні, погляньте на реальне життя, вони просто підтримували традиційні ролі. І ця суперечка, вона нікуди не рухається, справжній глухий кут.
Так, може, може вся справа в тому, що ми ставимо не те питання. От що, як саме ця рамка, феміністи чи ні, насправді заважає нам побачити головне? Що, як, намагаючись запхнути античну філософію в сучасні коробочки, ми пропускаємо щось набагато, набагато важливіше?
Спробуймо підійти з іншого боку. Щоб по-справжньому зрозуміти, що стоїки думали про жінок, треба спершу подивитись, а в якому суспільстві вони жили, які там були цінності. Адже стоїцизм у Римі – це не щось абстрактне, він не існував у вакуумі, ні, він був тісно переплетений з римською культурою і тим, що римляни вважали чеснотою.
Так от, про римську чесноту. Звісно, вони взяли класичну четвірку від греків. Мудрість, самовладання, справедливість, мужність. Але вони додали щось своє, щось дуже римське, а саме опір несправедливій владі, тиранії. І це, що важливо, була не просто якась красива ідея. Це була чеснота в дії, те, чого очікували від людей. І, до речі, не тільки від чоловіків.
Є чудова цитата Девіда Седлі, яка все ставить на свої місця. Він каже, що система цінностей римських патриціїв, по суті, робила їх природженими стоїками. Розумієте, вони були наче створені одне для одного. Стоїцизм не просто привезли до Риму, він проріс на вже підготовленому ґрунті. Він став розвитком того, у що римляни й так вірили.
І знаєте, замість того, щоб і далі блукати в теоріях, давайте подивимось на реальну історію, на життя однієї жінки. Її звали Турія. І її історія – це не просто біографія, це, мабуть, найкращий доказ того, як оці римські, а по суті і стоїчні, чесноти могли виглядати в житті.
Отже, Турія. Вона жила в один з найхаотичніших періодів римської історії, часи громадянських воєн першого століття до нашої ери. А знаємо ми про неї, що найдивовижніше з надгробної промови, яку написав її чоловік. Уявляєте, це неймовірно особистий документ, і він розповідає про жінку, ну просто з неймовірною силою духу.
Її життя, по суті, можна описати через три великі випробування. І кожен із них, як ми побачимо, ідеально ілюструє ключові стоїчні чесноти в дії. Це не просто теорія, це реальне життя. Нумо по порядку.
Перше випробування. Тільки уявіть собі картину. Турія, ще зовсім молода дівчина, її батьків щойно вбили. І що вона робить? Не впадає у відчай, не плаче в кутку. Ні. Вона йде до суду і успішно судиться з убивцями, щоб зберегти спадок для своєї родини. Це ж, це ж чиста справедливість в дії. А те, як вона використала закон, це справжня практична мудрість.
І ось тут варто на хвилинку зупинитись. Так, римське суспільство було патріархальним, звісно, але в деяких речах воно було напрочуд сучасним. Подумайте тільки, жінка в Римі першого століття до нашої ери мала більше юридичних прав, ніж жінка в Англії вісімнадцятого століття. Це просто руйнує деякі стереотипи про минуле, правда?
Далі друге випробування. І тут ставки були значно вищі. Її чоловіка, його проскрибували. Простими словами, його оголосили ворогом держави. А це означало, що його життя і майно більше нічого не варті. Кожен міг його вбити і за це ще й отримати нагороду. Смертельна небезпека.
Щоб було зрозуміло, що таке проскрипція, це не просто арешт. Це, це публічний смертний вирок без суду і слідства. Твоє ім'я вносять у список, і ти миттєво стаєш мішенню для кожного мисливця за головами. Жахлива річ.
То що ж робить Турія в цій ситуації? Вона не панікує, вона діє. По-перше, вона ховає чоловіка в таємному місці, ризикуючи абсолютно всім. По-друге, вона не ховається сама. Вона йде прямо до Лепіда, одного з трьох наймогутніших людей Риму на той час. І зрештою, вона переконує його скасувати цей вирок. Це, це просто неймовірна мужність, помножена на мудрість.
І нарешті третє випробування, можливо, емоційно найважче з усіх. Вони не могли мати дітей. І в суспільстві, де для жінки це було головним завданням, Турія робить неймовірний крок. Вона пропонує чоловікові розлучення, щоб він міг одружитися з іншою і мати спадкоємців. Вона була готова пожертвувати власним статусом, власним щастям. Заради нього. Це вищий прояв самовладання і стоїчного прийняття того, що не можеш змінити.
А реакція її чоловіка? У тій самій промові він пише, що коли почув її пропозицію, то розлютився і ледь не збожеволів. Ця деталь, вона така жива. Вона показує, що це не просто розповідь про чесноту, це історія глибокого кохання. Він цінував її не як матір своїх дітей, а як особистість.
От тепер давайте з'єднаємо всі крапки. Повернімося до філософії. Вчинки Турії – це ж не просто історія сильної жінки. Це, це ідеальна ілюстрація всіх чотирьох стоїчних чеснот – справедливість, мудрість, мужність, самовладання. Все тут. Її життя – це і є стоїцизм в дії.
І погляньте, що каже філософ-стоїк Музоній Руф. Він прямо говорить, ідея, що мужність – це чеснота лише для чоловіків, це не так. І треба розуміти, наскільки це було сміливо. Саме грецьке слово «мужність» Андрея походить від слова «чоловік», тож Музоній, по суті, ламає мовні й культурні стереотипи.
І от коли читаєш ці слова Музонія, виникає відчуття, та він же ніби про Турію пише. Вона – живе втілення його слів, ідеальний доказ того, що чеснота не має статі. Її історія показує, що жінка може бути прикладом абсолютно всіх стоїчних ідеалів.
Все це змушує замислитися. А як взагалі ми вивчаємо філософію? Через якісь сухі, абстрактні тексти, чи, може, через живі приклади? І кого ми ставимо за взірець? Чиї історії пам'ятаємо і переповідаємо?
От візьмемо Марка Аврелія. Він у своїх роздумах згадує людей, які були для нього прикладом. Там є Катон, Брут, є навіть жінка, Порція Катоніс. І от дивишся на цей список і думаєш, а чому тут немає Турії? Її життя – це ж такий самий потужний урок стоїцизму, як і їхні.
І, мабуть, головний висновок з усього цього такий. Філософія – це не про теорію, це про практику. І найкращий спосіб її зрозуміти – це дивитись на життя людей, які справді жили за її принципами. Як чоловіків, так і жінок. Історії, як у Турії, вони просто безцінні.
Тож, можливо, повертаючись до початку, нам варто питати не про те, чи були стоїки феміністами. Можливо, правильне питання звучить інакше. Чиї ще історії про чесноту ми просто прогледіли? Скільки ще таких прикладів тихої мужності, неймовірної справедливості та самопожертви ховається в історії, просто чекаючи, щоб їх розповіли?